Я отримала посилку. І зараз ми з вами з Фейсбуку від Здоровій Тетяни, по-моєму. Я вам ссылку вставлю. Зараз я розпакую і подивимося. Ось так. Є всі рослинки. Ось так запаковано. Гарненько. Принцес Надію живучку замовила. Зараз буду скотч цей обрізати. Це був перший поверх, а тут зараз, друзі, буде. А, тут з двох коробочок просто. Бачите, як? Це верхня коробочка, а тут знизу друга. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, зараз. Отут у мене ехінацеї. Я вам покажу, які я замовила. Ось одна в такому великому горшку. Ось прекрасна гейхера. Один листочок відірвався. Forever Red. Дуже гарна. 175 гривень така. Ось один листочок. Ось така прекрасна медуночка. І ще одна гейхерка. Бачите? Обрізані вже квітконоси. Вона казала, що пообрізала для того, щоб нарощувалися гарні кущики в таких здорових горшках. Я вам покажу, які це саме ехінацеї. Ну, я дуже задоволена. І ось це я розумію, що це пенстемон Dark Tower. Отут дві шавлії. Також покажу вам, які саме я замовляла, одна і друга. Одна синенька, дібровну я замовляла і одну рожеву. Це флокс шиловидний.
Також вставлю фотографію. І оце живучка. Принцес Надія. Ось тут на кожному горшочку назви немає, але є номер. І ось тут прописано, наприклад, 73 живучка. Повставляю вам фотографії. Прекрасні рослинки в гарному стані, гарно заїхали. Рекомендую, тому що я бачила на інших каналах у дівчаток, вони також у Тані замовляли, тому вирішила і собі. Всім миру, добра і міцного здоров'я бажаю. До наступної зустрічі на каналі. Пока!